Забезпечення якості освіти. Співпраця заради спільної мети. Захід під такою назвою відбувся в Івано-Франківську. Під час зустрічі присутні обговорили питання про сертифікацію педагогічних працівників, а також про інструменти та процедури, які сприяють покращенню якості освіти. Наприкінці зустрічі відбулось підписання меморандуму про взаємодію обласного управління Державної служби якості освіти в Івано-Франківській області з центрами професійного розвитку педагогічних працівників.
У нас у Державній службі якості освіти робота з вчителями – це один з основних наших пріоритетів, бо ми вважаємо, що якість освіти не може бути кращою, ніж якість вчителя, ніж якість роботи вчителя. Тому, якщо хочемо мати кращу освіту, кращу якість освіти, маємо працювати з вчителем. І тут той арсенал інструментів, який ми маємо, ми вважаємо, що буде більш доцільно використаний, коли ми будемо мати хорошу співпрацю з центрами професійного розвитку.